Від смеркання до війни збірку поезій з такою назвою презентували в Сумській обласній науковій бібліотеці. Її автор – уродженець Сумщини Володимир Невесенко, і це його перша видана книга. До неї, каже, в доробку має дві російськомовні збірки віршів, але з різних причин так їх і не видав. Над цією працював упродовж 2 років.
Вона не запланована книга, як ото у жінок буває незапланована вагітність, тому що я хоч все життя писав вірші, але російською мовою. У 2021 році, коли в мене стало вже доволі вільного часу, я вирішив перейти на українську мову.
Автор збірки розповідає, аби вдосконалити мову, почав писати вірші українською, потім викладав їх у соцмережах.
Були схвальні відгуки, і так ото друзі і читачі настояли на тому, що треба видавати.
Про назву, яку обрав для своєї книги, автор розповідає.
У цій збірці дуже різні по тематиці вірші. Там і пейзажна, і філософська, і патріотична лірика. Окремим циклом там йдуть такі трагічні вірші, ну, про трагічні події, про Голодомор, про війну російсько-українську нинішню. І так я його назвав.
Дружина автора книги Ірина Невесенко каже, про те, що її чоловік готує до випуску збірку віршів, дізналась не відразу.
Він дуже від мене скривав до тих пір, поки він не отримав премію на Львівському, у Львові була творча якась там подія, я не пам'ятаю яка. Він отримав диплом третього ступеню. Він тоді вже трошки воспрянув, розправив крилля і поділився зі мною. А тоді вже каже, я готую книжку. Кажу, ну я бачу, що ти сидиш і працюєш. Я так підозрювала, що таке воно відбувається, бо цілий день за комп'ютером це не просто так. А він каже, я не хотів якби спішити і хотів, каже, собі зробити до ювілею, йому в цьому році 60 років влітку, хотів зробити подарунок.
Під час презентації своєї книги Володимир Невесенко зачитав гостям кілька віршів.
Я вмить забув про втому, що стає із забуття, чую оповідь знайому, ті ж слова і почуття.
Сумське поетичне життя, воно таке доволі буремне. І тут багато людей існує, які там пишуть, які щось талановитих дійсно людей. І тут раптом з'являється ще невідомий чоловік, і вже такого віку, ну тобто не зовсім молодого, де він був, я не знаю. От, але він починає читати, я так, ну, думаю, ну, як я його не знаю, то, мабуть, там і таке, воно щось дуже просте. І потім читаю, розкриваю рота і розумію, що це талановитий поет, причому готовий поет, який вміє гратися зі словом, який має якесь таке філософське бачення поетичне, ще й індивідуальне бачення.
Я в захваті взагалі від його творчості, від такої чоловічої, сильної, мощної поезії.
Ну, я не можу передати свої емоції, наскільки мене це взагалі я поезію якось так більше я прозові твори, ну, така професія, але поезія мене наскільки надихнула, наскільки вона зачаровує.
Збірка Володимира Невесенка «Від смеркання до війни» вийшла тиражем у 300 примірників. Читачі зможуть її знайти в бібліотеках Сум, Путивля та Глухова. Ірина Касьяненко, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.